Всім доброго раночку з позараночку, а ми на заняттях. Студенти, так називається, пенсіонери-студенти, але я отримую задоволення від навчання. Ми самі молодші в групі, <laughs> ви зрозуміли. Чудова погода, а я після заняття ми зразу привезли Оскара на прогуляночку. Приїхали сюди гулять, де тут романські постройки колись були. Римська мозаїка. У мене вже десь є на каналі відео про це. Оно що робить. Це він так, охотник, покриває себе, щоб його лисиці не чули, да? І буде йти на охоту. Пасмурно сьогодні, але тепло. А я що роблю? А я йду гуляючи, лускаю насіння. Купила в польському магазині. А там вдалині воно видніється готель із привидами. Ще я колись показувала. Будемо виїжджати, я покажу. Там дуже-дуже гарно. А ось і барашки там пасуться зараз. Приближу. Вони так далеко, їх видно, як маленькі біленькі точечки такі. Дуже люблю. Ніколи в житті не думала, що мені буде подобатися барашка. Дуже смачні вони. Там, видно, водичку п'ють. Гуляють так тихо-тихо на вулиці. Дуже багато їх тут. Ось іще тут.
Зараз хочу зайти в Historic Littlecote House. Ворота відкриті. Намальовано, що не можна заходити з собаками і дітям. А я не дитина і не собака, значить, що не можна. Що не написано не можна, значить можна. Ой, дивіться, як тут гарно. Значить, тут можна зайти, походити. Люди теж зайшли, але я не знаю, можливо, вони тут зупинились, тут готель отой з привидами, що я казала. Дивіться, яка гарна галявина чи сад, garden. Garden по-англійськи, дуже гарний сад.
You go out most days in the week. You take your bike out most days. I go out once a week, I do. Do training.
Ну, це готель. Тут дуже дорого зупинятися в ніч. Ну, як дуже дорого? 200-300 фунтів в ніч. Ой, як тут гарно. Дивіться, яка краса, яка краса. Тут завжди було відкрито і з цієї сторони ворота, але ми боялися заходити чомусь. Сьогодні вирішили зайти. Поки не виганять. <laughs> Але коли будуть виганять, скажу, що нічого не розумію по-англійськи. Дивіться, як гарно придумали квіточки біля кустика. І вон там, дивіться, як гарно вистрижені кусти. Краса. Там ще он відкрито, може, туди можна йти, не знаю. Не знаю. Хожу, гуляю.
Дуже гарно. Ну, туди не буду, там відкриті, там, можливо, посаджені квіти якісь домашні. Там вони тут садять, люблять такі садити буряки, морква, помідори, маленькі такі городики і висаджувати тут. Дуже все так чисто, прибрано. То люди впереді там пішли, ті, що живуть тут. А ті, що тут заходили, всі сюди зайшли, я так само зрозуміла, що люди приїхали дивитися мозаїку, романську мозаїку. І так як тут відкрито, вони також сюди зайшли. The Kitchen Garden. Ну, все, пройшлися, будемо їхати додому. Дуже гарно відпочили. І сьогодні тут відкрито. Я там ставлю, трошки дочка сняла тут.
Трошки вверх треба було піднімати, а ти спеціально так повільно.
Да, ну нічого вже. Ні, там попало красне це. Дуже гарно. Ой, яка чудова осінь. Гарна природа. І це виїзд із цього готелю. І сюди люди дуже часто приїжджають гуляти із своїми собачками, тому що тут можна гуляти. Ну все, відпочили, ми їдемо додому. Я сразу із занять на відпочинок, на прогулянку. Погуляли з Оскаром, і тепер треба вчитися, бо занять домашнього завдання задають дуже-дуже багато.
Continue on Littlecote Lane for half a mile.
І в ноябрі вже в нас екзамен. І вчителька така в нас дуже...
В листопаді.
А, в листопаді, да. Перепрошую, в листопаді. В листопаді вже будемо мати екзамен. Вже на сьогодні був навіть пробний екзамен. Вже ми писали пробне без... Все поховали, заставили нас це поховати. Не переводчиків, нічого.
Не знаю, подивимося, що там написали. Ну, будемо старатися.